Що як я скажу, що уявні друзі реальні? Просто діти виростають і забувають їх.
Хіба уди страшні?
Гірше. У розпачі.
Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас?
Минулого тижня я не міг докупи зібратися.
Твої ридання нас доконають!
Якщо так піде далі, я повертаюся на док-станцію.
Ми створили пошукову агенцію, щоб уди знайшли нових дітей.
Або зникнемо назавжди!
Блу. Щасливі думки, щасливі!
Кава і круасани, кава і круасани.
Я вам допоможу.
Як?
Я ж дитина.
Ти наша обрана.
Що? Ні, не нав'язуй їй комплекс.
Щасти, манюню. Я в тебе вірю.
Це допоможе. Гаразд, знайдімо удам дітлахів. Кіта! Що за дитя створює невидимого уда?
Я знайду будь-кого.
І будь-де! Він вліз мені до рота.
Дякую, що ви це робите.
Не дивися в око.
Укотре.
У нього ж виросте нове.
Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох.
Гидота.
Треба допомогти їм.
Неодмінно. Кажу востаннє, будь ласка, одягни штани, це безсоромно. Як пройшло? Оу, оу, матінко рідна.
То ми тепер партнери?
Не слід забігати наперед, добре, я не... Кіта!
Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала... Що це було?
Вау, аж очі засльозились.
Мені так незручно.
Ти і від цибулі не плачеш?